Привіт, народ! Це чергове перше враження, і воно мало б стати найкращим з усіх.
Привіт.
Правильно, Гріша?
Саме так.
Але сталося непередбачуване. Один наш колега, ім'я якого ми не будемо називати, прийшов до нас і розповів про неймовірно суперський класний ніж від Boker Solingen.
Да, Саня? Він, звісно, вже гірко пожалкував про свою витівку, але
Так, так. Але його обличчя запам'ятайте. І навіть сказав, скільки він коштує. Проте, народ, це той випадок, коли Золінген роздуплилися і зробили те, що вони зробили три роки назад, коли випустили Boker Bronco. Тільки тепер це був складень. І ми не могли пройти повз цей ніж і не висвітити навіть після того, як наш друг нам про нього все розповів.
тому це буде майже перше враження.
Дякуємо. По одному ножу, а по іншим буде, мабуть, все-таки перше враження. Правильно?
До речі, я помітив, що нам нарешті замінили цю запісяну клійоночку на щось більш пристойне.
На...
Ну,
Ну, теж такий колір підозрілий трохи.
погнали?
Е, і, до речі, всі, хто так роблять, вони без помсти не йдуть. От ми, наприклад, нашому колезі розказали, чим закінчиться Сонік три. Тепер йому не так цікаво буде дивитися його улюблений фільм.
Він зараз так сидить в кутку і плаче. Ну, таке життя.
Погнали. Ось.
Оцей?
Так.
Ну, давай. Це на потім. М-м, так, ЄДК Шварц.
Е, підрозділ в Золінгені у Boker – це дивні хлопці. Вони можуть робити класні речі за притомні гроші, але роблять це чомусь дуже рідко.
Угу.
І ось такий рідкісний момент настав. Тому що це E D K від Boker Solingen.
О, слухай, ну. Я погарячкував з тим, що не вийде першого враження. Емоція все-таки в наявності. Просто візьми його в руку. Скажи.
Чекай, це ж цей крослок, так?
Сел... Сел Глесер нервово закурив, папіросочку десь закурив. До речі, мені там натикали в гострій каші, що все-таки Сел Глесер, а не Сол.
Сел.
Сол — це чувак з серіалу. Краще дзвонити Солу.
Ну, він там як пишеться, як душа. Соул, да?
Угу.
А тут через A пишеться.
Це Сел.
Сел.
Сел Глесер. Тому всім, хто поправив мене в коментарях, дякую, визнаю, був неправий. Сел Глесер. Вам окреме вибачення.
Окреме вибачення. Так, мурашки по шкірі я отримав.
Скажи.
Е, давайте, от, щоб ви зрозуміли, що це таке. Це Boker Solingen, складаний ніж на аксесоподібному крослоці з магнакату.
За п'ять тисяч гривень. А зі знижкою він буде ще менше.
Як, як вам таке? п'ять п'ятсот, здається, щось таке.
Це просто, ну, типу, це вибух для, знаєш, поціновувачів ціна якість.
Ну як?
Золінген, це не Boker Plus, це не Тайвань, не Китай, це саме в Німеччині зроблений з магнакату за такі грошики. Ну, як на мене, це треба брати і бігти прямо на касу, поки він є.
І наразі це найдешевший магнакат.
І спробуйте тільки написати, що це дорого. Ну, ну тут уже Не, не вийде.
Це, це просто капець. Окей, давай прикинемо, що у нас за п'ять п'ятсот є, які сталі найдорожчі? Що у нас таке є?
З п'ять п'ятсот найдорожче. Ну, можна подивитися. Ну, це не буде, мабуть, п'ять тисяч, але там є спаї, наприклад, різні там.
ві джі десять.
Ні, не від джі десять.
А що у нас є? Тридцятка за п'ять п'ятсот є у нас? Я щось не згадаю, чесно кажучи.
Арті, артісани різні. Ну, а ні, та все рівно, все рівно не буде за п'ять, ти розумієш?
Китайський Артісан або Boker Золінген. Ну,
Тут порівнювати, ти що, ти будеш стояти біля вітрини і думати, взяти тобі китайця з якоїсь там порошкової тридцять п'ятки чи взяти Золінген на Магнакаті? Я б навіть і не думав, чесно кажучи.
ну, от у мене прям дежавю, що ця історія повторюється з Boker Bronco. Ти бачиш, типу, класний ніж з класної сталі за дуже притомні гроші, який зроблений в Німеччині.
Угу. Триві. Це дуже конкурентно здатна історія. І шкода, що вони не часто так роблять. Взагалі, Boker іноді вистрілює такими цікавими пропозиціями. Пам'ятаєш, ніж, ніж Кайзен, здається.
Угу.
Е, там він з тридцять п'ятки щось за дві тисячі гривень був.
Угу.
Якщо, і може і зараз є. Типу, чудова пропозиція, як на мене.
Так, народ, спайоподібний такий клиночок, десь в розмірі деліки, мабуть, да? Плюс-мінус. Трошки більше, може.
Більший, щось трошки більший деліки, трошки менший ендели, десь от посередині.
Ендела. Угу. Десь посередині. Е...
З таким от Бьорд нагадує цей <laughs> отвір тонкий.
Угу. <laughs> Тут щось трохи продешевили, знаєш, типу, з формою.
Так, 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 так. Я, я б уникав асоціації, чесно кажучи, такого, такого штибу. Але наскільки гріє душу цей каштанчик, оці всі гравіювання Золінген, оцей от замочок, дротяна кліпса.
Просто, просто. Магнакат, сатинчик, дротяна кліпса,
Ні, тут от чесні емоції, розумієте? Тут той випадок, коли нема тобі ніякого Китаю, все дуже породисто.
сталеві вузенькі перфоровані лайнера, це якийсь склонаповнений нейлон. М'якенька механіка, нічого тобі не ріже, не давить.
І
п'ять п'ятсот, народ, ну капець. Хто вже купив бронко?
цікаво, скільки їх заїхало. Цікаво, скільки їх заїхало і чи дотягнуть вони до нашої зарплатки.
<laughs>
<laughs> Скільки?
А, п'ять двісті, навіть п'ять двісті.
п'ять двісті. Це без знижечки, яка буде в описі під відео.
З промокодиком.
Слухай, мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, шокований від того, наскільки він класно, зручно тримається. От якось по-спайдерківськи скажи, оце поєднання дротяної кліпси з, з цим упорчиком, ну така от, прям парамілька така, але з Золінгена.
Угу. Упорчик. А ну поміряй, скільки він по обуху. Високі спуски на магнакаті.
Давай, щоб двічі, двічі не вставати, проведемо заміри. Ну, два і дев'ять пишемо. два і вісім, два і дев'ять,
Перед отвором, тут поміряй, дивись, пряме полотно.
два і вісім. Довжина клинка вісімдесят один.
Ну.
Ні, вісімдесят, перепрошую, вісімдесят міліметрів довжина, оце ріжучої крайки, якщо міряти від початку до кінця. І зведено, я вже бачу, що зведено його просто в якусь волосинку.
Угу.
Я навіть не знаю, як цю волосинку так от вхопити правильно.
Знову таки повертаємося до Boker Bronco, який теж волосинку зведений, як для такого ножа.
нуль, нуль два. Прикинь, нуль два. Капець. Це реально прикольний і ді сі-шник. При тому зібрано Хотів провести аналогію з китайцями, зібрано класно, неначе він в Китаї зроблений, <laughs> розумієш?
Я, от, от, от спробуй доколупатися до цього ножа.
Ну, я не знаю.
От я, ну, чесно, я, я не знаю.
От давайте суто заради спортивного інтересу напишіть недоліки цього ножика. Ну так, от навскидочку, да, чим він поганий за ці гроші.
Цікаво, цікаво. І, і бонусом вашій бабусі, яка носить е, з вовни оці бурки, ви можете цей чохольчик задарити в якості гаманця.
Угу. Презентувати окуляри сюди або, ну, просто, ну, типу, стайл.
Окуляри або гаманець. Буде стайл, клачик такий, знаєш, типу, бурки і...
Ну, одні плюси. Давай, давай ще зважимо його, так, щоб, щоб уже прям розбити всі.
Давай, давай.
сімдесят шість грамів.
сімдесят шість грамів, народ. No comments, no comments.
От Золінген. От вони от якось немає їх, немає, немає, потім вони тільки бах! На тобі межи очі. І ти такий просто не знаєш, що з цим робити. Ну,
Вони наче, знаєш,
вони тобі не залишають вибору, ти розумієш, що це треба брати.
вони, знаєш, наче якийсь конструкторський відділ з кріокамери раз на три роки дістають і, <laughs> типу, такі чуваки, роздупліться, треба щось випустити.
Угу.
Ті такі, легко.
Так, у них там якийсь, у них там якийсь геній сидить, якого вони, знаєш, там з гори якихось бляшанок дістають, такий з мусора якогось, типу, придумай ще щось, такий хопа-хопа, намалював.
Угу. Ти не проти, якщо ми не будемо твоє ім'я, типу, згадувати, типу, наш дизайн?
Такий, такий бах, такий, і він на ці роялті ж нам, знаєш, ще на два роки уходить в загул.
Та ні, типу. Так, погнали далі.
Клас.
Це у нас Boker Plus Модем. А, Модерн.
Модем? Який модем?
<laughs> Модем.
<laughs> Ну, це Boker Plus, Made in P R C.
Модем. Gentleman, Gentleman's Lockback Green Design in Germany Made in P R C. Така модель буде?
У.
Так, стапе. Щось таке. Щось таке було тільки у Золінгена.
М.
І, і більше трошечки.
Нітрові. Клейма дизайнера немає. Це добре, нам не доведеться ганьбитися, що ми його не знаємо. Полірована стрілочки, да, підступної стрілочки вниз немає, з невимовною, з невимовним ім'ям, яка ховається за нею.
Стрілочки вниз немає?
Е, полірована мікарта такого болотного кольору. Больстери, я так розумію, теж сталеві чи алюмінієві. Загалом металевий больстер, пофарбований в чорний колір. Цікавий осьовий, цікавий він за проворотом, як думаєш, тому що така кругла шайба без шліца з однієї сторони, ну, з лицевою, так, як ти її відкриваєш.
Ага. Угу. Да-да.
І торксік, ну, шостий, скоріш за все, так.
Торкс. Ну, скоріш за все. Буде тупо, якщо ти будеш крутити, а воно буде крутитися у тебе.
Угу. Увігнутий спуск від обуху, хоч і не широкий, на нітровішечки.
Якийсь ні, Urban Trapper чи що?
Urban Trapper є у них, але то Boker Plus. Urban Trapper. І це, до речі, це,
Щось є у Золінгена на Магнакаті. Пам'ятаєш, він трошечки більший і теж з мікартою на руків'ї. От прямо дуже схожий на цей, тільки довше, мені здається.
я думаю, ми причепимо на монтажі і фоточку Urban Trapper, щоб ви порівняли.
Да, причепимо тут. Угу.
І фоточку того загадкового Золінгена, назву якого ми не пам'ятаємо, але пам'ятаємо опис.
Угу.
Таке враження, що це от такий E D C фліпер для дуже компактного джентльмена. Знаєш, от якщо цей джентльмен полторашка, то йому, напевно, цей такий ножик в моїй руці він просто от, ну, кудись зникає.
Зубочистка.
Замало мені цього ножа, скажи ти щось.
Ну тут клинок по розмірам, як в середньої лінійки Victorinox.
Так, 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 це щось таке.
Плюс-мінус. Та і по габаритам, як, якби не clip-point, а був би drop-point, то він би був приблизно таким і по товщині, мабуть, обуху, плюс-мінус.
Підшипники, казав, не казав.
Підшипники джі десять, чи це мікарта?
Ні, це, це, це більше схоже на мій карточку.
Ага. Ну да, мабуть.
Відкрита конструкція, боночки, liner lock.
Тонюсінький liner lock.
Якщо дуже хочеться спробувати нітрові на увігнутих спусках і обзавестись компактним фліпером джентльменського типу, то ось він. Єдине, що мене трошки насторожило, це кліпса, вона якась, от, знаєш, за первинними відчуттями, якась вона така тугенька, знаєш.
А ну. Ого, да, кліпса туга.
Якщо цей, якщо цей маленький джентльмен любить от бігати, перескакувати через різні паркани,
Або у нього дуже сильні пальці, наприклад.
або в нього дуже сильні пальці, то тоді, напевно, норм.
Маленький джентльмен в класичному такому вже дизайні. Я, слухай, я більш ніж впевнений, що це от по мотивам того дорогого Золінгенівського вони зробили зворотню еволюцію. Ну, візьмем, візьмем, ну, всі ж роблять навпаки.
Прис-, приспустили його на Boker Plus?
Kershaw, Spyderco роблять Tenacious, роблять Haste, а потім роблять дорожчі варіанти.
Угу. Ну так. Ну, вони дешевою моделлю прощупують, наскільки він стане от популярним, тобто вони випускають безліч дешевих моделей, одна із них стріляє, типу, стає хітом.
Так, так, так. Угу. Так.
Потім вони цей хіт починають закидувати в магнакаті, в карбоні, в різних тридцятках, і от, будь ласка.
А тут люди писали на емейл, типу, класний ніж, але якби він був дешевший, я б купив. І тому вони зробили цю модель.
Ну, це, я думаю, теж робоча практика.
Ем, ну, давай, міряємо.
Чому ні? Але, як показує досвід Cold Steel, не завжди це вітається публікою. Так, шістдесят шість е, грамів, виходить, що так.
Він що, важчий за цей? Ну. А, ні, сімдесят шість.
Ні, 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 не, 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 не важче.
Ну, десять грам, але подивіться. десять грам різниці, але наскільки по габаритам E D K більший.
E D K.
Давай поміряємося.
Ми поміряємо його ріжучу крайку. Ріжуча крайка сімдесят три міліметри. Ну, не багато, не мало, реально, як такий повнорозмірний вікс. При товщині по обуху два, два міліметри рівно. І зведення тут, я думаю, більше, ніж нуль два буде. нуль три в середньому місці.
Угу.
Отакі.
Або, або сьомий опінельчик, що можна порівняти.
Угу. Хотілося б бачити на ньому цінник, ну, ну десь, знаєш, до там, тисячу, ну, нехай дев'ятсот там, до двох.
Ні, нітрові, да? Нітрові?
Нітровішечка, тисяча дев'ятсот.
Ну, хай буде
Мені здається, адекватний прайс.
адекватний.
Хоча щось мені підказує, що буде більше.
Хай буде дві тисячі п'ятсот.
Ну, десь от, десь посерединці.
Посерединці.
двісті двадцять. Ну, зі знижкою якраз буде тисяча дев'ятсот.
Ну, why not? <laughs> Why not?
Хе-хе.
Так.
На. Це теж Золінген?
Мануфактур Золінген. Urban Trapper Automatik.
Шварц!
Шварц.
<laughs> Ага.
І знову бурки твої улюблені.
Ага, це вже цей талановитий відділ йшов в кріокамери, кажуть, ні-ні-ні, ще один, ще один потрібен.
Поки ви не пішли, <laughs> давайте ще щось. Ну, Urban Trapper, який ми згадували перед цим. Але у виконанні Золінген і у виконанні...
Підожди, Urban Trapper були завжди в плюсах, наскільки я пам'ятаю.
Да, вони були в плюсах. Берт Зінкер, Urban Trapper. Це перший мій огляд на каналі ібіс огляд, як тільки я долучився до цього проєкту, був на Urban Trapper взагалі.
Серйозно?
Вся моя...
А я думав на ем сі Юсту.
Ні, це потім. В спорядження трапера завжди входив легкий, надійний, складний ніж, з допомогою якого мисливець встановлював пастки, ошкурював свою здобич та просто виживав в складних умовах того часу. Мене спочатку прощупали цим ножем, а потім вже дали в роботу ем сі Юста.
Автомат.
Автомат, Магнакат, Золінген, Зінкер.
Отак.
Хоча Зінкера...
Ось, ось.
А, є Зінкер, є каштанчик, а от люфта нема. Зато є автоматична конструкція.
<laughs> От ліфта нема.
Кайф.
А що по сталі?
Магнакатік.
Так, ясно. Коротше, Boker десь велику партію викупили у Ларіна Томпсона і у Крусайбла.
Ларін Томпсон чи Ларін Томас?
Ларін Томас. А я сказав Томпсон? Я думав про пістолет кулемет Томі Ган.
Томпсон, да. Томмі Ган.
А тепер слухай, Снейкс. Я рахуватиму до десяти, щоб твоя тупа, боягузлива, бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. Джонні, пробач, я вже йду. Один, два, десять.
За цим барабаном наскільки там на сто набоїв.
Спочатку на сто були, потім на п'ятдесят. Ну, уяви собою тягати сто набоїв сорок п'ятого калібру в магазині. Ну це...
Ну так це ж шлях і ді сі на зменшення, на полегшення, на компактність.
Це, це оці млинці, що ми чіпляємо собі на, на турніках.
Солідний шмат алюмінію у нас руків'я.
Ні, ну це...
Що вам сказати? Де цей механізм захований? Я не бачу куди. А де пружина? Нічого не розумію.
Ну, заховано, напевно, в алюмінії, в солідному.
Ага. Цікаво, цікаво. Тобто ми...
Закритий беклок виходить, так? Ні, ні, він відкритий, з...
Ну.
але зверху він закритий. Тобто, принаймні, з цього боку тобі не, не, не насипить туди якось.
Угу. Так, конструкція, як для такого типу замків, у нас максимально закрита. І це цікаве рішення. Я щось не пригадаю, чесно кажучи.
Це прикольно тим, що стопорна бонка, бачу, упирається в оцей, як ти сказав, великий шмат солідного алюмінію, і менше шансів, що вона там буде в посадкових місцях якось рухатись від удару.
Ага. Угу. Продумане рішення.
Е,
Ну, лаконічний дизайн.
постмодерний, абсолютно. Зважений.
Але, знову ж таки, згадуючи джентльменську всю цю тусовочку, двіжуху, мені здається, це шикарний претендент на кишеню.
Шикарний, абсолютно.
Золінген, Магнакат, Зінкер, Urban Trapper, ще й автомат. Ну, тут не, не, не встоїть.
Блін, ну, ну Зінкер дорогий завжди був, да?
Ніхто не встоїть перед таким ножем.
Це ж це не буде дешево. Я впевнений, що це буде.
Я думаю, що це не сильно буде дорожче за оцього.
Серйозно? Давай, ваш міряй.
Давай ми важимо, міряємо, потім вгадуємо. п'ятдесят дев'ять грамів показують наші.
П'яту кишеньку класичних джинсів.
Та в будь-яку кишеньку. вісімдесят три міліметри ріжуча крайка, цілком непогано.
Улюблена довжина сучасних E D C ножів.
По обуху у нас два і вісім. І зведено все це щастя в нуль цілих два. Клас. Оце реально дуже приємна річ. І оце, я скажу, що оця от штука, ця площадка, вона от сюди чудово пальчик отак от лягає вказівний, якщо навіть потрібно буде це, ну, щось повирізати.
Хоча зазвичай джентльмени це не про це.
Ну тут воно є куди цей палець вперти, принаймні.
Угу.
Немає, знаєш, ями, куди він провалюється, і взагалі не, некомфортно. Тут хоч і все досить мінімалістично, тут немає якихось ергономічних, не знаю, деталей, насічок, але при цьому він тримається непогано. Він не, не, не провалюється туди в руці десь. Хай буде.
Ну, такі.
Класний ніж. Я думаю, п'ять п'ятсот.
Теслакарівський такий дизайн у нього. Е, я думаю, дорожче. Я думаю, тисяч сім.
Шість тисяч тридцять гривень.
шість, шість, нуль, тридцять.
Да, шість тридцять.
Ні, ну це, це конкурентна ціна.
А зі знижкою якраз буде п'ять п'ятсот.
Ну, по суті, ти правий. Там п'ять було, тут шість. Тут автоматика.
Угу. Да.
Коротше, Магнакат просто демпінгує ціни на порошки якимись шаленими кроками, я не знаю, як це сказати.
Так. І він, ну, бачиш, по ціні він абсолютно конкурентно здатний.
Тобто тепер це у нас два найдешевших ножа з Магнакату виходить.
Так. Уяви собі.
Жесть. У мене щось не складається в голові. Ти можеш пояснити оцю коробку і оцей надпис?
Boker Magnum Collection двадцять двадцять чотири. Ну, це відома фішка Boker Magnum. Вони роблять колекційні ножі кожен рік.
Продамо хоч щось, типу, да?
Тобто, ну, серед всього того дешевого різноманіття у них час від часу з'являються такі колекційні речі, які, не дивлячись на те, що це підрозділ Magnum, який не сильно користується попитом у колекціонерів старших там шістнадцяти років, у них є пристойні речі, які не соромно десь при людях дістати.
Так. Сертифікат.
Сертифікат.
Magnum Collection.
Ну, слухай, це все, якщо прибрати напис Magnum, воно більше на Золінген схоже.
Бери ніж, а я подивлюся, що тут можна зачитати для глядачів. Blade Steel. Forged forty-four Steel Blade.
Ти наче якийсь пакистанський оглядач.
Дійсно, це ж німецький ніж. Коротше, е, кований, кована чотириста сорок?
Forged.
Інтеграл.
Satin.
чотириста сорок Forged.
Дизайнер Андрес Швейкерт. Handle Material. Руків'я у нас Flame Maple Stable Wood. Стабілізована деревина. А що таке Flame Maple? Ти не знаєш? Я не знаю.
М-м.
Так, і Dark Brown Leather — це Shields, тобто піхви.
Maple.
Так, друзі, колекційний ніж, піхви не будемо відкривати. Не знаю, чому вони в вакуумній упаковці. Може, там зливок чистої міді є, щоб він не окислився його.
Ну, не хотілося б, знаєш, позбавляти їх цноти, хай вже будуть такі.
Так, так. Так, а це, це у нас
Може, комусь важливо, щоб це було саме так, знаєш, з колекціонерів.
вперше в піхви, типу, засунути свій ніж.
Це дуже, знаєш, така зухвала аналогія, давай не будемо її розвивати.
Окей.
Так, інтеграл. Тобто у нас клинок поступово переходить в, типу, в больстер, якщо це можна так сказати, і всадним монтажем заходить, заходить в руків'я, але це ніж не для грубого батонінгу, вибач.
Угу. Невідомо якої ширини. Угу.
Ну, і брати його кудись в ту посадку біля блокбастера і бити ним колоди – ні.
Ну, у мене от перше, що скинулося на думку, це кухня. Це якийсь кухонник.
Так, коли ти відкрив оцю кришечку, я теж подумав, це якийсь кухонник.
Так, так. Якийсь е, utility knife.
Але він настільки кльово от відполіроване оце от руків'я дерев'яне. Його, чесно кажучи, не хочеться навіть із рук випускати. Цей переходик, оце от все.
Угу, угу.
От люб... Інтегральні ножі, вони якось викликають, знаєш, трохи захват.
Я сподіваюся, він не буде холодний. Та ні, навряд чи він буде холодний.
Це шістсот тридцять перший з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого їх було зроблено.
Чому не тисяча вісімдесят три?
Ну, таким нечисельним тиражом, <laughs> враховуючи масштаби Магнума. Скажи щось.
Так, скажу. А, по-перше, знаєш, що ще кидається в очі? Це товщина обуху.
Ну,
Тобто для такого клинка тут, мабуть, скільки, як думаєш?
ломік такий. Ну, давай заміряємо.
А ну. Ти теж крутив в руках, я відразу думаю, нічого собі.
чотири і вісім. чотири і вісім.
чотири і вісім для прямих спусків. Не кожен день таке побачиш, чесно кажучи.
Угу.
Що ж, варіація на щось середнє між кухонним утилітарним ножем і таким усередненим мисливським невеликим фіксом. По дизайну мені дуже подобається руків'я в стилі Лукаса Бьорнлі, який робив дуже зручне руків'я на попередній лімітці, оцій колекційній.
Угу.
Е, воно коротке, але за рахунок от цього упору,
Ну, наскільки це можна вважати упором?
ну да, умовним, кухонним упором, кухонним упором, як це на шефах, да, відбувається.
Він би не, він би не пройшов е, тести. Кухонний упор. Ну, да, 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 да.
Тобто,
Не треба вважати, що це класний захист руки під час уколу якогось там динамічного.
абсолютно, абсолютно. Проте дизайн стрімкий, тут якийсь навіть трошечки є фальшлезо.
Угу.
Що, класичний, це drop point, мабуть, все-таки, да? Видно, що.
Скажу, що в руках він приємніший, ніж ззовні виглядає.
Так, так.
Це зроблено дуже якісно. Це варто потримати в руках, якщо ви колекціонер. І, ну, у вас є, так би мовити, це входить у ваш смак, то обов'язково потримайте в руцях.
Угу. Я думаю, на кухню і на нехардовий аутдор він залетить аж бігом, якщо це не для колекції буде ніж. А викрутковий хват, який, подивися. Прямо Blade Brothers, я думаю, вже пацани дзвонять, замовляють. Скільки у вас приїхало?
Угу. Іване, потримай, це от прям тобі сподобається, я думаю.
Та він же скаже, що там навершя не, не таке, як треба.
Ні, та все там як треба.
Все як треба.
Угу. Клас.
От, е, о,
Єдине, що я його зовсім не бачу, це десь, ну, на якихось фехтуваннях. Але це таке.
але при цьому він не виглядає, знаєш, як, якось агресивно, не буде викликати питань у, у, у тих, хто може задавати питання. Ну, кухонний ніж. А що?
А що?
В, в шкіряних піхвах.
Ти вже тренуєшся якісь отмазки реалізовувати на вулиці? Зведення в нуль два, це вже такий собі, не знаю, ледь не стандарт для них. нуль два. При обуху, скільки там, чотири і вісім.
чотири вісім.
Давай висоту спуску ще заміряємо, цікаво просто. двадцять дев'ять міліметрів у нас висота спуску і клиночок сто п'ять. Ріжуча крайка сто п'ять. І маса сто п'ятдесят грамів без піхов.
Угу. А скільки у нас піхви? Чекай, чекай. Диви, які слизькі піхви.
Скользять трошки. Слизькі шістдесят один. Я думаю, без, може, без бумажечок оцих всіх.
двісті грам, коротше, буде плюс-мінус.
двісті грамів.
Ну, це той варіант, коли не соромно за Магнум. Оці їхні колекційні, нечисельні, нечисельні, абсолютно виважений, продуманий ніж е- китайського виробництва, від якого не пахне Китаєм, а більше Німеччиною, як на мене.
У. Той нечисельний варіант, коли не соромно за магнум. Угу.
Єдине, що завжди зупиняє у цих колекційних магнумівських випусках, це цінник. Бо я не пам'ятаю, щоб вони прям дешево коштували.
Да. Щось мені підказує, що це буде десь в районі, ну, може, не знаю, там сто п'ятдесят доларів. Ну, десь шість-сім тисяч, да.
шість-сім тисяч.
Ну, давай, ну, скажемо, шість.
А я сім скажу.
шість сімсот двадцять. Слухай, ми кльово так, да.
Щось ми сьогодні з тобою як... Да.
Виділи свого фаворита.
Е, та,
Скажи. Три.
Народ, всі ті, хто не люблять спайдерку, <laughs> ви тепер можете їм помститися.
Угу.
Магна Кат Золінгена по ціні ендури, навіть не ендури, а деліки з ві джі десять.
Так. Угу. Угу.
Ну,
Піди найди собі отакого формату порошковий спай не китайського виробництва. М-м.
Взагалі, взагалі нема конкурентів. Я не, не згадаю жоден ніж в цьому ціновому діапазоні, щоб він був конкурентним.
Блін, це, це класно. Це прям заявка на ще один каштан у мене в колекції. Ну, капець.
От народ купить, а потім такі, так там пружинки поламалися швидко. Я батонив всього три місяці.
Та нічого там не поламається. Ну.
Народ, промокоди на всі ножі, як завжди, в описі під цим відео.
Класне перше враження.
Ювілейне тридцяте перше враження, не зовсім на сімдесят п'ять відсотків перше враження, на двадцять п'ять відсотків. Привіт, наш любий друг. Е, але класний. На ювілей прям кльові ножі принесли.
Той випадок, коли є фаворит і немає аутсайдера.
Так. Па-па.